Добрий день, любі читачі! Продовжуємо знайомство з повчальною і цікавою повістю Кристіне Нестлінгер «Конрад або Дитина з бляшанки». З вами Ольга Віталіївна. У цьому відеоуроці розмова піде про події, які відбувалися в неділю та понеділок. Ми познайомимося з новими героями книги, побачимо вже відомих з іншого боку. Пані Бартолотті стає більш відповідальною та хазяйновитою, коли в її житті з'являється Конрад. Нарешті прибирає у ванній кімнаті, встає рано вранці, щоб приготувати сину сніданок. Жінка хотіла спочатку збрехати Рузікам про Конрада, але несподівано для себе сказала їм правду. Хоча пані Берті стомилася у суботу, але стає до роботи ввечері, щоб заробити грошей, бо ж треба годувати сина. Материнство важко дається пані Бартолотті. Однак, попри всі проблеми, жінка хоче бути хорошою матір'ю. Пані Берті вважає, що дітям не треба брехати взагалі, зокрема, про святого Миколая, пасхального зайця. Жінку дратує, злить пан Егон в якості батька Конрада. Мабуть, пані Берті думає, що він не гідний хлопця, а може, ревнує Конрада. А дочка сусідів знизу, Кіті, подобається пані Бартолотті, мабуть, тому, що дівчинка походить на саму жінку. Пані Бартолотті хвилюють не оцінки сина в школі, а щоб йому там подобалось. Дізнавшись, що Конрада діти дражнили в школі, жінка намагається допомогти йому, пояснити, чому діти дражнять один одного. Пані Бартолотті бачить, як важко Конрад переносить її сварки з паном Егоном, і заради сина намагається не конфліктувати з аптекарем. Коли пан Егон пропонує Конраду жити з ним, пані Берті хитрощами переконує хлопця залишитися з нею. Але попри всі позитивні зміни, жінка лишається собою. У неї немає грошей на вечерю у суботу. Вона забула купити Конраду шкільне приладдя. Коли гроші на вечерю дає пан Егон, пані Бартолотті веде сина до дорогого ресторану.
Однак головне в пані Бартолотті те, що вона вчить сина бути самим собою, не боятися обстоювати свої погляди, виділятися з натовпу. Якщо ти завжди думатимеш про те, що роблять інші, і робитимеш те, що роблять інші, то зрештою станеш такий самий, як вони, і сам собі остогиднеш, каже пані Бартолотті Конраду. Погодьтесь, нелегко було пані Берті полюбити Конрада, дитину, яка зовсім не схожа на неї, яка скоріше схожа на пані Егона. Впевнена, для жінки найважливіші добре серце хлопця, щирість його почуттів, вміння бути вдячним. Пан Егон виявляється хорошим, турботливим батьком, але для нього дуже важливо пишатися сином. Повторюючи матеріал другого класу з Конрадом, аптекар розуміє, що хлопець обдарована дитина. Пропонує водити його на заняття для таких дітей. Пан Егон приходить до школи, щоб записати туди сина. Зустрічає його після школи. Однак в першу чергу питає Конрада, чи отримав той п'ятірки. Аптекар добре дбає про Конрада. Приносить корисну поживну вечерю, купує шкільне приладдя, готовий платити аліменти, щоб мати право вважатися батьком хлопця. Пан Егон впевнений, що пані Бартолотті не справляється з обов'язками матері, тому пропонує, щоб Конрад жив з ним. Конрад радий, що піде до школи. Просить маму дістати підручники, щоб повторити матеріал. Хлопець легко виконує всі завдання для другого класу, тому вирішує йти до третього класу. Але, як виявилось, є речі, про які Конрад не має ніякого уявлення. Він не знав, що таке проліски, не знав, хто такі святий Миколай та Ісус, які на вигляд троянди, а які гвоздики. Конрад воліє казати всім правду, але розуміє, що надзвичайні обставини його народження вимагають надзвичайних заходів. Хлопець просить маму не обманювати його ніколи. Конрад любить обох батьків, важко переносить їхні сварки. Всі люди різні, й треба бути поблажливим до своїх ближніх, каже хлопець матері. У школі Конраду сподобалось, на уроках йому було цікаво, але діти дражнили хлопця. Конрад не розуміє, чому його принижували, і ображається.
Хлопець хоче мати друзів, тому з радістю йде на святкування дня народження нової знайомої Кіті. Хлопець чемно, доброзичливо поводиться у гостях. Але коли його починають ображати хлопці, не може, бо не навчений і миролюбивий, дати їм відсіч. Конрад виявляється вправним не тільки на уроках, але й в іграх, що також дратує хлопців. Читач знайомиться з новою дійовою особою, дівчинкою Кіті Рузікою. Вона живе з батьками поверхом нижче, їй сім років, і вона йде до другого класу. Кіті не ідеальна, а звичайна дитина. Вона може не привітатися з сусідами чи показати їм язика, малює на сторінках підручників, б'ється з хлопцями. Кіті не жадібна, доброзичлива, з радістю дає підручники для Конрада, запрошує його на свій день народження. Кіті подобається чемність Конрада. Дівчинка хоче з ним товаришувати, обіцяє захищати його від хлопців дорогою додому зі школи. Таким чином бачимо, що життя Конрада складається як життя звичайної щасливої дитини. В нього є люблячі батьки, які щиро про нього дбають, подруга, хлопець успішний у навчанні. Але у Конрада є й проблеми, як у кожної дитини, поки в нього немає друзів серед однокласників. Шановні друзі, читайте фантастичну повість Крістіне Нестлінгер «Конрад або Дитина з бляшанки» до кінця. Найцікавіші події попереду. Дякую за увагу, любі друзі. До нової зустрічі!